Hello and welcome.
Вітаю, дякую, що ви з нами.
My guest today is Uriel Epshteyn, Executive Director of the Renew Democracy Initiative.
Сьогодні мій гість Уріель Епштейн, виконавчий директор ініціативи відновлення демократії.
Uriel, thank you so much for being with us.
Уріель, щиро дякуємо, що приєдналися до нас.
Thanks so much for having me.
Дякую вам за запрошення.
The U.S.
Посол Сполучених Штатів у Туреччині заявив, що у Дональда Трампа закінчується терпіння, коли йдеться про завершення війни в Україні.
ambassador to Turkey said that Trump has run out of patience when it comes to ending the war in Ukraine. This isn't the first thing that Trump is genuinely angry with Putin over his manipulation.
Це не перший випадок, коли Трамп висловлює роздратування через маніпуляції Путіна. То чи справді у Трампа закінчується терпіння?
So is Trump's patience really running out?
З ким саме у Трампа закінчується терпіння?
Is Trump's patience with whom really running out?
З Путіним?
Is it really running out with Putin?
Ні, я так не вважаю. А от щодо самого конфлікту загалом, так, безумовно.
No, I don't think so. Is it running out with dealing with this conflict in general?
Я думаю, що ймовірність цього дуже висока.
Absolutely. I think that's in fact highly likely that Trump is increasingly frustrated with the fact that he has to deal with this at all.
Трамп дедалі більше дратується через сам факт, що йому взагалі доводиться мати справу з цією війною. Він просто хоче поставити крапку і рухатися далі.
Like, he basically just wants to move on.
У його ідеальному світі все це завершилося б якимось вирішенням.
So in his ideal world, this would end in some form of resolution, right? I mean, and Trump, I think, has invested a fair bit of political capital, in fact, in this idea that he and he alone is capable of bringing peace, to end this war.
І Трамп, на мою думку, вже вклав чимало політичного капіталу в те, що лише він здатен принести мир і припинити цю війну. Отже, з одного боку, якщо йому не вдасться цього досягти, це підірве його авторитет на міжнародній арені. З іншого боку, ми говоримо про людину, яка не має жодного емоційного зв'язку зі світом демократій.
So on the one hand, I think if he fails to do so, that will harm his credibility on the world stage. On the other hand, this is someone who doesn't feel any emotional attachment to the free world, right?
Йому, відверто кажучи, байдуже, як саме завершиться ця війна. І при цьому йдеться про людину, яка, на мою думку, суттєво переоцінила власну здатність впливати на російського диктатора.
So he doesn't particularly care how this war ends. And this is someone who I think significantly overestimated his ability to influence the Russian dictator, right?
Я думаю, що він щиро вважав Путіна своїм другом. Ми бачили це ще у 2018 році, коли Дональд Трамп у Гельсінкі вийшов на прес-конференцію поруч із Путіним.
I mean, I think he genuinely believed that Putin was his friend. And we saw this as far back as 2018 when Donald Trump in Helsinki went to a press conference with Putin right there next to him.
І він публічно заявив, що Путін запевнив його, Росія не втручалася у вибори в Сполучених Штатах.
And he publicly said that Putin told him he did not meddle in the American election.
І Дональд Трамп повірив Путіну, що той не втручався, попри те, що всі 17 американських розвідувальних агентств дійшли спільного висновку, Росія втручалася у наші вибори.
And he, Donald Trump, believed Putin that Putin did not meddle, despite the fact that all 17 of American intelligence agencies agreed that Russia had meddled in our elections.
Отже, ми маємо справу з людиною, яка схильна давати Путіну кредит довіри. Тож, повертаючись до вашого запитання, чи справді у Дональда Трампа закінчується терпіння?
So, this is someone who tends to give Putin the benefit of the doubt.
Отже, якщо ви питаєте, чи закінчується у нього терпіння щодо Володимира Путіна, ні, я так не вважаю.
So going back to your question, is Donald Trump's patience running out? Again, if you're asking if his patience is running out with Vladimir Putin, no, I do not think it is.
Дональд Трамп, з якихось причин, і далі поважає і захоплюється російським диктатором.
I think Donald Trump continues, for whatever reason, to respect and admire the Russian dictator.
Але чи закінчується його терпіння щодо цієї війни загалом?
But is his patience running out with this war in general?
На це, як на мене, відповідь – так. І я справді вважаю, що цілком можливо, принаймні теоретично, що вже в недалекому майбутньому Дональд Трамп просто вирішить, Америка повинна відійти від цієї війни.
To that, I think the answer is yes. And I do think that it's possible, at least, that in the near future, Donald Trump could simply decide that America should walk away.
А як же санкції?
But what about sanctions? Yesterday, President Zelensky mentioned sanctions again, and it seems Trump is seriously considering them.
Учора президент Зеленський знову згадав про санкції, і, здається, Дональд Трамп серйозно розмірковує над цим питанням.
Under what circumstances do you think he would actually impose sanctions on Russia?
За яких обставин, на вашу думку, він насправді міг би запровадити санкції проти Росії?
Well, look, I mean, there already are sanctions on Russia, of course, as you know.
Дивіться, санкції проти Росії вже існують, звісно, як вам відомо.
And so the question is sort of,
Отже, перше питання полягає у тому, наскільки виконавча влада, а саме президент, справді готовий і здатен ефективно впроваджувати вже чинні санкції на практиці.
to what extent is the executive branch of the president willing to enforce existing sanctions? So that's question number one. As for question number two, whether or not Donald Trump will be willing to impose additional sanctions on Russia, I think that's a difficult question to answer.
Що стосується другого питання, чи буде Дональд Трамп готовий запровадити нові, додаткові санкції проти Росії, то, на мою думку, дати однозначну відповідь у цьому випадку досить складно.
This is someone who changes his mind kind of every single day.
Ми говоримо про людину, яка змінює свою думку майже щодня.
I mean, he could change his mind from in the evening after, he had a particularly good or bad dinner.
Більше того, він може змінити її просто ввечері, залежно від того, наскільки йому сподобалася вечеря.
So I think it's hard to guess exactly what it would take for Trump to increase the sanctions on Russia.
Тому передбачити, що саме змусило б Трампа посилити санкції проти Росії, справді складно.
I will say that I think it is more likely that Trump will do something with sanctions than it is that he will significantly increase his support for Ukraine.
Але я скажу так, імовірніше, що Трамп зробить щось у сфері санкцій, аніж суттєво збільшить підтримку України.
And the reason for that, I think, is twofold.
І тут є дві причини.
Number one, I think Republicans tend to believe that
По-перше, частина республіканської партії досі вважає, що Росія – це фундаментально небезпечна держава.
Russia is fundamentally dangerous. And there is still that belief among Republicans.
Хоча варто зазначити, що не всі республіканці поділяють цю думку, партія зараз дуже розділена.
Of course, not all Republicans. The Republican Party is very split. There is a civil war, in fact, right now going on within the Republican Party between two factions.
Фактично, всередині республіканської партії відбувається громадянська війна між двома фракціями.
And let's say one faction is led by Tucker Carlson, who is pro-Russia, pro-Putin.
Одна фракція, скажімо, йде за лідерством Такера Карлсона, проросійського, пропутінського публіциста.
This is someone who interviewed Dugin recently, right? So again, he is someone who is very sympathetic to the Russian message.
Це людина, яка нещодавно брала інтерв'ю в Дугіна.
And then on the other side of that is the more, somewhat at least, more traditional Republican approach, which understands that Russia is a foe, an enemy, an adversary of America.
Тобто це особа, яка цілком співчуває російському наративу. З іншого боку, більш традиційний підхід, який притаманний республіканцям.
And, this is represented by people like Congressman Don Bacon, Senator Lindsey Graham, et cetera.
Представники цієї політичної сили відкрито визнають, що Росія є ворогом, противником і серйозною загрозою для безпеки Сполучених Штатів.
And actually a fair number of people in the Senate, at least, are supportive of this.
Йдеться про таких людей, як конгресмен Дон Бейкон, сенатор Ліндсі Грем та інші.
So within this civil war, we see on the one hand that the Senate has now voted with 80 people in support of additional sanctions on Russia.
І насправді досить велика частина Сенату, принаймні, підтримує саме цей підхід. Ми бачимо, що Сенат вже провів голосування, 80 сенаторів висловили підтримку запровадженню додаткових санкцій проти Росії.
But at the same time, we are seeing messaging from the administration about possible future business deals with Russia, minerals, and so on and so forth.
Однак водночас ми спостерігаємо певні сигнали від адміністрації, які свідчать про можливі майбутні торговельні угоди з Росією, зокрема, у сфері мінеральних ресурсів та інших напрямках.
And again, we're kind of seeing these trial balloons that the administration's putting out, I think, to both sides of the Civil War, where on the one side, they're not saying no to new sanctions, they're allowing the Senate movement to proceed.
І ми спостерігаємо свого роду пробні кулі, які адміністрація запускає у бік обох таборів цієї внутрішньої боротьби. З одного боку, адміністрація не зупиняє рух Сенату щодо нових санкцій, дозволяє цьому процесу тривати.
But on the other hand, they're also talking about potential business deals with Russia. And so the question, I think, is ultimately, if the administration finally has to make a choice, what choice will they make?
З іншого боку, водночас говорить про потенційне економічне співробітництво з Росією. Отже, головне питання, якщо адміністрація зрештою буде змушена зробити вибір, який саме вибір вона зробить?
And my intuition, my gut tells me that they are going to try to avoid making a choice altogether.
Моє внутрішнє відчуття підказує, вони спробують взагалі уникнути вибору.
They are basically going to try to maintain the status quo. They're not going to increase the sanctions on Russia, but nor will they get rid of them altogether.
Вони, ймовірно, намагатимуться зберегти статус-кво, тобто не посилювати санкції проти Росії, але й не скасовувати чинні.
I think they're going to sort of maintain where things are now. Again, that may change.
Вони просто залишать усе так, як є зараз.
Trump may get it more frustrated. Maybe, someone might make a trade-related argument to Donald Trump.
Звісно, це може змінитися. Трамп може розчаруватися ще більше.
And this is Where, that second piece, I think, of Trump's psychological makeup comes in, where he is someone who is clearly pro-tariff.
Можливо, хтось зуміє донести до нього аргументи, пов'язані з торгівлею. І тут вступає в дію ще одна риса психології Трампа: він однозначно підтримує тарифи, митні бар'єри.
He's someone who is deathly afraid of any kind of trade imbalance. And so, I think you mix that in with, perhaps some element of frustration with Putin for his unwillingness to offer any type of compromise or any type of concessions.
Він відчуває майже панічний страх перед будь-яким торговельним дисбалансом. Отже, якщо додати до цього ще й певний рівень розчарування в Путіні через його небажання йти на будь-які компроміси чи робити хоча б якісь поступки, то, як на мене, виникає певна можливість.
And, I think there's a chance that we could use that avenue, that we could kind of approach that from that point of view to try to get the administration to take a firmer line.
Можна спробувати використати саме цей шлях, підходити до ситуації з цього боку, аби підштовхнути адміністрацію до більш жорсткої позиції.
But when push comes to shove, if the goal is to try to get more sanctions on Russia, I think first and foremost, we have to turn to Europe.
Але коли справа дійде до реального вибору, якщо мета полягає в тому, щоб добитися посилення санкцій проти Росії, то передусім ми маємо звернутися до Європи.
Europe needs to be the one leading the sanctions movement and limiting Russia's involvement with the global economy.
Саме Європа повинна очолити санкційний тиск і обмежити участь Росії в глобальній економіці.
Uriel, yesterday we major strike on Russia aircraft.
Уріеле, а вже сьогодні Україна завдала потужного удару по російській авіації.
Trump waited until the talks were over before the White House made any public comment, and that comment was surprisingly restrained.
Трамп дочекався завершення перемовин, перш ніж Білий дім зробив будь-яку публічну заяву. І ця заява була, як не дивно, стриманою.
So can we say that Trump, in a way, supports Ukraine, or at least didn't criticize or express disappointment?
Чи можемо ми сказати, що Трамп певною мірою підтримує Україну, або принаймні не критикує і не висловлює розчарування? Трамп поважає силу, і тільки силу.
I think Donald Trump respects strength, period.
Знаєте, він – уособлення переконання, що сила – це право.
He's the ultimate person who believes that might makes right.
Якщо пригадати, коли Зеленський приїжджав до Білого дому, що саме Трамп йому сказав?
If you recall when Zelensky came to the White House, what is it that Trump said to him?
«Володимире, ти не тримаєш козирів».
You, Vladimir, you don't hold the cards.
Такий був його аргумент.
You have the cards.
Тут не йдеться про мораль, не йдеться про те, хто правий, а хто винен.
That was his argument. It's not about morality, right? It's not about who's right and who's wrong. I don't think Trump particularly cares about who's right and who's wrong.
Я не думаю, що Трампу це взагалі цікаво.
I think Trump cares about whether somebody looks strong or whether they look weak.
Йому важливо лише одне, чи виглядає людина сильною, чи вона виглядає слабкою.
So this operation over this weekend was an incredibly important one, not only because it achieved an incredible tactical victory for Ukraine by destroying a significant number of Russian strategic bombers, the impact of which, by the way, will be felt far beyond Ukrainian or Russian borders.
І тому ця операція, проведена у вихідні, була надзвичайно важливою. Не тільки тому, що вона принесла значну тактичну перемогу для України, знищення великої кількості російських стратегічних бомбардувальників, а й тому, що її наслідки відчуватимуться далеко за межами українсько-російського фронту, адже саме ці літаки Росія використовує для залякування країн НАТО.
I mean, these are the same planes that Russia uses to harass NATO countries. So it's actually NATO right now that offers a debt of gratitude to Ukraine for having destroyed a not insignificant percentage of Russia's strategic bomber fleet.
І тому зараз саме НАТО має бути вдячним Україні за те, що вона знищила помітну частину російського стратегічного авіапарку.
But the second point, which I think is equally important, is that this made Ukraine look strong.
А другий момент, який, на мою думку, не менш важливий, це те, що ця операція зробила Україну сильною в очах світу.
It made Ukraine look like they do have an ability to snatch, to actually achieve victory, to achieve some semblance of victory.
Україна виглядала так, наче здатна вирвати перемогу, досягти реального результату.
And I think Donald Trump respects that.
І я думаю, що Дональд Трамп це поважає.
But when Russia tried to hit us, Trump said, "Vladimir, stop, don't do this."
Але коли Росія намагалася бити по нас, Трамп сказав: «Володимире, зупинись. Не роби цього». А коли ми не те саме, а б'ємо по російських літаках, вони просто мовчать.
But when we do not the same, but start hitting Russia Aircraft. They just make it quiet.
Я не розумію, чому.
I don't know.
Well, okay, first of all, there's a big difference between Russia targeting Ukrainian civilian infrastructure, civilian apartment buildings, killing
Добре. Передусім, велика різниця між тим, як Росія цілеспрямовано атакує українську цивільну інфраструктуру,
Yeah.
civilians and so forth, and Ukraine hitting strategic bombers, right?
житлові будинки, вбиває мирне населення, і тим, як Україна завдає ударів по стратегічних бомбардувальниках.
I mean, I think there's even Donald Trump, I think even President Trump realizes that there's a big difference between those two things.
І я вважаю, що навіть Дональд Трамп це усвідомлює.
So that's point number one. Point number two is, as much as I would like to read more into the fact that Donald Trump recently criticized Putin's missile strikes, but he did not criticize Ukraine's bomber strike, I think one can be explained by point number one.
Отже, це перше. Другий момент полягає в тому, що, як би мені не хотілося надати більшого значення факту, що Дональд Трамп нещодавно розкритикував ракетні удари Путіна, але не розкритикував український авіаудар по бомбардувальниках, я думаю, це можна пояснити першим пунктом.
But two, again, Donald Trump is not consistent. This is someone we try to parse their every word, but the truth is that those words might change not just hour, not just day to day, but hour to hour.
Але, з іншого боку, Дональд Трамп не є послідовним. Ми постійно намагаємося аналізувати кожне його слово. Та правда в тому, що ці слова можуть змінюватися не просто з дня на день, а з години на годину.
And so it's a difficult thing to do. So yeah, Donald Trump this time around did not criticize Ukraine's attack, but in the same Truth Social post where he criticized Putin's attack on Ukrainian civilian infrastructure, he also criticized President Zelensky, right?
І це дуже ускладнює аналіз. Отже так, цього разу Дональд Трамп дійсно не розкритикував удар України. І це, безумовно, позитивно. Але в тому самому дописі у Truth Social, де він засудив атаку Путіна на цивільну інфраструктуру України, він одночасно розкритикував і президента Зеленського.
Literally in the same post, he talks about Putin's attack and, he criticizes Putin, and then he says, likewise, every word out of President Zelensky's mouth makes things worse.
Буквально в тому ж самому дописі він говорить про атаку Путіна, критикує Путіна, а потім додає, мовляв, кожне слово, яке вимовляє президент Зеленський, тільки погіршує ситуацію.
He should stop talking, essentially. Again, I'm paraphrasing a bit, but the key point was that he used the word likewise, indicating some element of equivalence between what Putin did in killing dozens of Ukrainian civilians and what Zelensky did, which was essentially speak out in defense of his country.
По суті, він натякає, що Зеленському слід замовеканути. Я трохи переказую, але ключовий момент у тому, що Трамп використав слово «так само», тобто фактично прирівняв дії Путіна, який вбив десятки українських мирних жителів, до дій Зеленського, який, по суті, просто виступив на захист своєї країни.
And in Donald Trump's mind, I think he does see an equivalence.
І, як мені здається, в уявленні Дональда Трампа така рівноцінність дійсно існує.
And I think, much like the Shakespearean play, what I'm afraid of and what I think there's a chance of is Donald Trump saying a pox on both their houses, and, they are equally guilty, equally culpable, I am out.
І тому, як у шекспірівській п'єсі, я боюся, що він у певний момент скаже: нехай проклятими будуть обидва ці доми. Тобто, обидві сторони однаково винні, однаково відповідальні, і я виходжу з гри.
And so again, when I look at his commentary on this recent Ukrainian strike, the fact that it hasn't been negative, great, that's positive.
Тож, коли я дивлюсь на його коментарі щодо останнього українського удару, сам факт, що вони не були негативними, це вже позитив.
Yeah.
Але водночас, гадаю, йому було б дуже складно критикувати Україну за цю операцію, з огляду на те, що її цілі були абсолютно військовими, відверто кажучи, вона була надзвичайно успішною.
But I think it would have been very difficult for him to have criticized Ukraine for doing this when the objective was so clearly military in nature. And quite frankly, it was as successful as it was, because not only does it indicate that Ukraine is stronger than perhaps he believed, but that Russia is weaker.
Адже вона продемонструвала не лише те, що Україна сильніша, ніж він, можливо, думав, але й те, що Росія слабша. Добре, давайте поговоримо про торговельну війну.
Yes. Okay. Let's talk about the trade war.
Що зараз відбувається між Китаєм і Сполученими Штатами?
What's happening right now between China and the US?
Інвестори, схоже, глибоко стурбовані.
Investors seem deeply concerned.
Concern.
Ви говорите про торгівлю.
So you're talking about the trade, yeah.
І ось знову, це один із тих випадків, коли слова Дональда Трампа змінюються з дня на день і з тижня на тиждень.
Look, again, this is where you see Donald Trump's words changing from day to day and week to week. The question, Donald Trump basically claims that China did not live up to the spirit of the agreement that they came to with the United States.
Дональд Трамп, по суті, наполягає на тому, що Китай не виконав і не дотримався духу тієї угоди, яку вони уклали зі Сполученими Штатами.
I'll be honest, I have not read that agreement.
Якщо бути відвертим, я особисто не читав цю угоду детально і не вивчав усіх її нюансів та деталей.
I've not looked into the details of this. I think it's unquestionable that China has been doing everything it can to cheat in the international trade.
Проте я вважаю абсолютно беззаперечним той факт, що Китай докладає максимум зусиль, щоб обманути і ввести в оману всю світову систему торгівлі.
They're subsidizing their industries. They are doing any number of things in order to give themselves and their companies an unfair advantage, not to mention participating in, just incredible amounts of corporate espionage, et cetera.
Вони субсидують свої галузі, використовують найрізноманітніші методи, щоб забезпечити собі та своїм компаніям несправедливу перевагу, не кажучи вже про участь у масштабному корпоративному шпигунстві тощо.
So I'm sympathetic with the criticism of China here. But what I wish that the U.S.
Тож, чесно кажучи, я цілком розумію і навіть поділяю певну критику Китаю в цьому конкретному контексті.
would do, and what I have not seen the U.S. do, is try to leverage the alliances and the relationships that we have with other countries in the region.
Але ось чого мені справді бракує з боку Сполучених Штатів, це спроби використати ті альянси і партнерства, які ми маємо з іншими країнами регіону.
I mean, the perfect opportunity for us would be to partner with other Southeast Asian countries, with European nations, create trade agreements with them and isolate China.
Ідеальна можливість для нас – це об'єднатися з іншими країнами Південно-Східної Азії, з європейськими державами, укласти з ними торговельні угоди і ізолювати Китай.
But right now, because we have this trade war that's sort of global in scale, right? It's not just targeting China, it's targeting everyone.
Але натомість ми маємо глобальну торговельну війну, яка фактично не лише спрямована проти Китаю, вона зачіпає всіх.
Then in reality, we end up being the ones who get isolated, right? And so you end up having European countries and other Southeast Asian countries essentially creating deals with China, where in an alternate universe, they could be creating those deals with us.
І в підсумку виходить, що саме ми опиняємося в ізоляції. У результаті європейські держави і країни Південно-Східної Азії починають укладати угоди з Китаєм, тоді як в альтернативному світі вони могли б укладати ці угоди з нами.
And so that's the thing that really concerns me. Now, again, this new spat between China and the U.S., it could absolutely have a negative impact.
Ось що мене справді турбує. І зараз це нове загострення між Китаєм і Сполученими Штатами цілком може мати негативні наслідки.
We saw U.S. markets go down.
Ми вже побачили падіння американських фондових ринків.
And again, I think we're gonna be in for another roller coaster of a period as sort of, there's further attacks between the two countries.
І, на мою думку, ми входимо в ще один період нестабільності, який буде нагадувати американські гірки, атаки з обох боків, взаємні звинувачення.
And then inevitably at some point, Donald Trump will say, oh, agreed or never mind, or we found some last minute agreement or something.
А потім, неминуче, в якийсь момент Дональд Трамп скаже: «Все, забудьте, ми щось там в останній момент погодили».
And then, markets will go up again. So, it's going to be, I think, an unpredictable ride.
І ринки знову підуть угору. Тож нас, без сумніву, очікує непередбачуваний період.
And that is ultimately to the detriment not only of the American economy, but I think the economies of much of the free world, where instead of serving as a united front against dictatorships like China, we appear to be more interested in essentially lashing out at everyone, including our allies.
І це, зрештою, грає не на користь не лише американській економіці, а й економікам більшості країн вільного світу. Адже замість того, щоб виступити єдиним фронтом проти диктатур на кшталт Китаю, ми виглядаємо так, ніби більше зацікавлені в тому, щоб сваритися з усіма, включно з нашими власними союзниками. І наостанок, що відбувається з державним боргом Сполучених Штатів?
And finally, what's going on with the US national debt? The political debate looks more like chaos.
Політична дискусія виглядає радше як хаос.
No one seems willing to compromise.
Здається, ніхто не готовий до компромісів.
Yeah.
Так, дивіться, я насправді дуже незадоволений тим, що, напевно, думають громадяни інших країн, коли спостерігають за тим, що сьогодні відбувається в американському Конгресі.
Look, I think that <laughs> I'm not very happy about what the world, what citizens of all these other countries must think when they look at the American Congress today.
Насправді сьогодні не ведеться жодної серйозної і ґрунтовної розмови про державний борг Америки, про бюджетний дефіцит чи про загальні питання, що безпосередньо стосуються фінансового стану країни.
In truth, there is not a serious conversation right now about the American debt or the American deficit or in general the things that we're trading. I think the whole definition right now, the whole conversation is political.
Вся ця дискусія зараз має виключно політичний характер і спрямована лише на набір політичних балів.
It exclusively political. It's all about scoring points. So, for example, you have Republicans wanting to cut significant portions of Medicaid.
Наприклад, республіканці прагнуть суттєво скоротити фінансування програми Medicaid.
And for those who don't know, Medicaid is the insurance program that supports the poorest Americans.
Для тих, хто не знає, Medicaid – це програма страхування, яка підтримує найбідніших американців.
So if you cannot afford insurance, if you don't have enough money, if you're impoverished, whatever, essentially if your salary is under a certain amount, then you qualify for Medicaid, which is a free medical insurance, and
Якщо ви не можете дозволити собі медичне страхування, якщо у вас немає грошей, якщо ви перебуваєте за межею бідності, тобто, якщо ваш дохід не перевищує певної суми, ви маєте право на Medicaid, безкоштовне медичне страхування, що дає можливість отримувати медичну допомогу.
therefore you're able to get medical care. And one of the things that Republicans want to cut is this program.
І одне з того, що республіканці хочуть скоротити, це саме ця програма.
Not all of it, of course, but they want to cut portions of it. Now, again, the savings they will see from this are not going to be huge, but they're nevertheless doing it because it is ideologically the thing that they are most motivated to do.
Звісно, не повністю, але частково. І хоча заощадження від цього заходу не будуть суттєвими або значними, вони все одно наполегливо просувають цю ідею, оскільки вона повністю відповідає їхній ідеології та є одним із їхніх головних пріоритетів.
And unfortunately, I do not see a lot of seriousness on the part of the Republican Party today to grapple with the fact that America has an unbelievable amount of debt.
На жаль, я не бачу серйозного ставлення з боку республіканської партії до того факту, що у Америки величезний державний борг.
So this bill, the idea of which would have been to cut American spending, in reality, because of the tax cuts that it includes, will increase the American deficit, increase the American debt.
Отже, цей законопроєкт, який, начебто, має на меті скоротити державні витрати, насправді через податкові пільги та знижки, передбачені в його положеннях, призведе до збільшення бюджетного дефіциту та зростання державного боргу.
And so for a party claiming that its key goal is to put America's budget on a more sure footing, the result is going to be just yet another bill that will increase America's deficit and will decrease American solvency over time.
І тому, якщо партія офіційно заявляє, що її головна мета полягає у стабілізації бюджету Америки, насправді це може призвести до ухвалення ще одного закону, який у кінцевому результаті лише посилить бюджетний дефіцит і значно погіршить фінансовий стан країни з часом.
And the last note that I'll make here is that it's no accident that yet another rating agency has downgraded America's rating from AAA to AA.
І наостанок варто підкреслити, що зовсім не випадково чергове рейтингове агентство ухвалило рішення знизити кредитний рейтинг Сполучених Штатів Америки з найвищого рівня 3А до 2А.
So we're seeing that American debt is not as trusted a vehicle as it used to be, or as trusted a used to be.
Ми бачимо, що державний борг США вже не є таким надійним інструментом, яким був раніше, і довіра до нього падає. Дуже дякую, Уріелю.
Okay, thank you so much. I really appreciate your time and insight.
Я щиро ціную ваш час і експертну думку. Дуже приємно було вас мати з нами.
Great having you.
Щиро дякую за запрошення.
Thank you so much for having me.